Вітаю! У новому випуску програми «Воєнкор» поговоримо про День Збройних сил України та події на фронті, що відбулися за тиждень. Стріляй на випередження. Українські захисники впевнено тримають оборону на Запорізькому напрямку. Російські загарбники бояться навіть голову підвести через щільні обстріли. Подробиці розкаже Євгенія Гордієнко.
Українські захисники міцно тримають оборону на Запорізькому напрямку. Ворог постійно випробовує наших хлопців щоденними обстрілами. Але наших захисників не злякати, адже вони тут, в окопах, відвоюють майбутнє нашої країни.
Жити навпроти ворога на відстані польоту снаряду нелегко, але вкрай необхідно, зізнаються військові. Вони жартома порівнюють себе з гобітами, бо з початку повномасштабного вторгнення їхнє житло – це серпантиноподібні траншеї і підземні укриття. Тиша на позиціях військових буває вкрай рідко. Окупанти боєприпасів не шкодують, б'ють часто, але не досить влучно. На підході до позицій можна побачити сліди від нещодавніх ворожих подарунків.
Противник не переходит к открытым наступательным действиям, вот, и насыпает железо с разных калибров. Это РСЗО, гладкоствольная артиллерия, силы и засобы дозволяют у них боекомплект.
Відповідати є з чого. Військові серйозно підійшли до обладнання місць для ведення вогню. Окрім цього, оборонці Запорізького напрямку застосовують проти ворога трофейний АГС, який досить часто турбує своїх колишніх власників.
ПКМ у нас был российский. Так что они нам поставили тоже оружие нормально. <laughs> И мы их сами в бою взяли. Когда Малиновку батальон брал, тогда как раз это и было трофейное оружие там приобретено. Отвоевано, будем так говорить.
Коли ж потрібно припинити будь-які намагання противника взяти перевагу на полі бою, в роботу включається 120-й міномет. Він може знищити не тільки живу силу ворога, а й його бліндажі і техніку.
Парни к постройке вот своего убежища подошли творчески, для того, чтобы можно было здесь и жить, и воевать, как бы, чтобы было комфортно. Мы все-таки не кацапы, чтобы жить в какой-нибудь совсем печальной норе, как они строят там по колено себе, чтобы на карачках залазить. Поэтому все-таки люди.
Ну вот, собственно, подошли к выходу. Саме трошки відкрили, щоб воно провітрило, а так він накритий. По цілі відробили, накрились. Шукають, шукають, поки не знайшли нас.
Постріл!
Військові переконані, що налагоджена взаємодія підрозділів руйнує будь-які намагання ворога змінити сценарій театру бойових дій в свою користь, а мотивація українських захисників наближає довгоочікуваний день перемоги.
Вбивча комбінація. Завдяки багатому бойовому досвіду українські захисники навчилися поєднувати непоєднуване і модернізувати один вид озброєння завдяки іншому. Чи вдався експеримент, знає Юрій Стоянський.
ПТРК «Фагот» призначений для знищення броньованої техніки та живої сили противника. Час на розгортання до 5 хвилин. Проте наш розрахунок розгортає його менше ніж за хвилину. На відміну від інших ПТРК, ракета «Фагота» керована по кабелю, який летить разом із нею до цілі. У лісистій місцевості це не завжди зручно, тож наші обслуги застосовують «Фагот» у парі з «Стугною П».
Стугна підбила БМД-4 противника. І так як нераціонально було добивати стугною, тому що у стугни більша бронепробиваємость, добивали фаготом. БМД згоріла, здетонував боєкомплект, і від БМД не залишилось нічого.
Монітор із протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» військові використовують і для «Фагота». Так легше відстежувати техніку окупантів і краще видно, як вона горить. Трощать протитанковими керованими ракетами і спостережні пункти противника.
Як снайперська робота. Це те, що ти, наприклад, тільки у нас великі цілі і <laughs> велика снайперська гвинтівка. Тобто, і те, що ракет, ну це дуже це подобається, це те, що це точна зброя, тобто високоточна.
Угу. Працюють і вдень, і вночі. Навідник розрахунку спостерігає за окупантами у тепловізор, виявляє ціль і передає координати. Після знищення окупантів на одній позиції українські військові переходять на іншу і шукають наступну ціль. Допомагає їм у цьому легкий броньований автомобіль типу «Багі».
Баги нам подарували волонтери для висування на позицію. На цій багі працюють мобільні групи. Розрахунок сів, погрузив боєкомплект, установку, приїхав, відпрацював і зразу може відійти в більш безпечне або на місце, або на іншу позицію.
У передмісті Бахмута бойові обслуги з протитанковими ракетними комплексами працюють з лютого. За цей час хлопці опанували всю наявну на озброєнні й трофейну протитанкову зброю, з якої підбили чимало техніки та живої сили окупантів.
Від початку повномасштабного російського вторгнення Сили оборони України знищили близько 3000 танків та 6 тисяч бойових броньованих машин. На виставці трофеїв на Дніпропетровщині побував Костянтин Богатирьов.
Російський ленд-ліз або трофеї українських військових. Назв багато, але суть одна. Як пройшла виставка військової техніки на Дніпропетровщині та які емоції у місцевих? Дізнаємось просто зараз.
Наші військові не тільки вправно нищать загарбників, а й знають, як піднести дух цивільному населенню. Один із підрозділів, який захищає українські кордони на сході, влаштував виставку озброєння, аби продемонструвати, чим воює наше військо. Серед зразків є й трофейні, зокрема російський БМП-3.
Гарна техніка, коли все працює.
Сотий калібр летить далеченько, на 5500 може виважувати і попадати.
Армійці добре підготувались. Окрім озброєння, продемонстрували імітацію реальних бойових дій. Відвідувачі змогли побачити виконання цілого спектру бойових завдань, зокрема і з використанням холостих боєприпасів.
Імітували артобстріл за допомогою тротилових шашок. Пізніше, відповідно, оскільки позиції противника були виявлені, з глибини висунулася штурмова група на бойовій машині, відкрила вогонь та під прикриттям димової завіси, під прикриттям вогню бойової машини штурмова група розтягнулася і почала штурмувати позицію ворога.
Завдяки продуманому сценарію та гарній організації місцеві жителі змогли відчути і атмосферу армійського братерства, тож у кожного збережуться приємні спогади про цей день.
Найбільше сподобалось спілкуватися з хлопцями, ділитися з ними своєю енергією, підтримувати їх, хоч може на секундочку дати більше їм віри в те, що вони роблять це все не дарма, ми їх дуже любимо, дуже чекаємо.
Такі заходи допомагають не тільки відчути бойову міць Збройних сил, а й налагодити комунікацію, адже навіть мужнім воїнам потрібно знати, що в них є надійний тил.
Збройним силам 31 рік. Сильні, відважні, непереможні. Саме такі вони наші захисники. Саме їм завдячуємо свободою і незалежністю. Вічно пам'ятатимемо тих, хто віддав найцінніше.
Это моя жизнь. Это мое призвание.
Ми всі Збройні сили, ми всі одна сім'я, і стояти пліч-опліч – це гордість, і це дійсно нам потрібно.
І ти дивишся на ці всі зорі, на це все небо, або на закат, або на як сонечко встає, ти розумієш, що ти вижив. І ти починаєш цінити це все. З кожним разом все більше і більше.
Хочу подякувати просто тим хлопцям, які дійсно розуміють, що це таке, ті, хто відчували і відчувають це на своїй шкірі.
Це були всі новини на сьогодні. Віримо в Збройні Сили України. Перемога за нами!